Я, Вадим Заєць, начальник тридцять першої державно-пожежно-рятувальної частини селища Бородянка. Перебуваючи в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого на добовому чергуванні, нас застала війна, яка розпочала Російська Федерація. В селище Бородянка від артилерійського снаряду було попадання в приватний житловий будинок і вбито цілу сім'ю нашого поліцейського, який працює в селищі Бородянка. Ми виїжджали на цей виклик трагічний. Помешкання було все зруйновано. Люди були розкидані на полі, в дворі. Маленька дитинка, рік, вона загинула від рук окупантів. Це було двадцять п'ятого лютого. сьомого числа, коли колони вже почали йти по селищі Бородянка, наша територіальна оборона давала їм збройну відсіч. Всі події у нас розвивались саме на території частини. Дуже багато йшло колон, територіальна оборона знешкоджувала російських агресорів. Сиділи в підвалі, але коли проходила колона і було більш-менш спокійно, ми виїжджали на гасіння пожеж, рятування людей, розбирання конструкцій. Такі об'єкти, як мережа А Т Б, Фора. Ми на такі здорові об'єкти ми виїжджали, і поки не була наступна колона, не їхала, ми виконували свої обов'язки до кінця. восьме число зранку, коли вже була горіла колона, дуже, дуже велика колона, нашим начальником, полковником Дараганом було прийнято рішення евакуювати особовий склад та техніку, яка залишилася на озброєнні. Ми відправились у наш державно-пожежно-рятувальний підрозділ. Там ми і до кінця війни, до кінця окупації несли службові обов'язки.
Я приїздив на евакуацію населення Бородянки. Нашу колону зупинили, ось у них був блокпост біля самої пожежної частини. Мене відвели в сторонку, так як я був офіцер, капітан. От, вони думали, що я військовий якийсь розвідник. Записали всі наші дані, сказали, чого ми тут і з якою метою. Мене посадили ось біля цього забора на коліна, поставили, приставили до мене автомати, ну, до голови автомати два приставили, перезарядили, положили переді мною нашу карту українську і почали мене дуже сильно давити морально, психологічно, фізично, можна так сказати, щоб я вказав, де знаходяться наші військові, де техніка перебуває, де наші блокпости перебувають. Ну, дуже було страшно, ну, так як я навіть і не знав, де ті блокпости, і що я міг казати. Техніки не було то, ну, такої важкої наших військових на даний момент тоді. Мене, як би сказали, був один вибір. Якщо я хочу людей вивезти, значить я маю поїхати на Білорусь. На Білорусь я не захотів по одній причині, тому що ну, мене взяли б в полон, а так як я офіцер, ну, просто хотілося наших бородянських людей вивезти в безпечне місце, яке знаходиться під контролем України.
Проведу вам екскурсію нашою частиною, де жили російські окупанти з п'ятого березня по тридцяте березня. Було дуже багато, мабуть, чоловік тридцять, судя по спальним місцям. Жили вони у кожному, кожному приміщенні, що, що було в частині. Це наш клас учбовий. Тут вони облаштували собі кухню, принесли сюди плиту, вікна позаложували мішками з піском. І спали тут, і їли. Оставили нам дуже багато, так сказати, мотлоху. Ми дві неділі там розгрібали. Тут у нас технічний пост, тут валялись їхні ці сухпайки, закрутки поназносили у людей, забирали і сюди зносили.
Куча матрасів було людських. Я живу тут недалеко, і в мене вдома теж два дитячих матраси украли. А нас спасало ось це підвальне приміщення. Коли йшли колони, ми всією частиною разом з керівниками всі тут ховались. Коли сиділи всередині, з танка був прильот у вежу. Посипались кирпичі, і було так стремновато. А тут, напевно, їхні були російські керівники. Тут саме захищене місце, тут стояв стол, е- спальні місця були. Керівники за себе, напевно, переживали, що заховалися у погреб. Я так думаю, що їм несподівано прийшла команда «Отходить». Ми приїхали, тут пів сковороди картоплі жареної було недоїдено. Висіла одежа, сушилась. І влаштували собі тут баньку. Написали балончиком «Баня, традиція русських». А це, це було приміщення, де торгували пам'ятниками, гробами, а вони з цього собі баню зробили. Я живу недалеко, то у мене всі дрова винесли. Був великий запас дров. І, скоріше за все, ще й моїми дровами топили. У вікно виведена була труба, стояли баняки для води. Тут вони викопали два окопи. Там була зона барбекю у них. Решотка, кирпичі, на кирпичах сало чи м'ясо, щось вони там смажили. Одну секцію забора зняли і оце ходили туди в будинок. Грабували квартири. Ми заходили туди, то там двері повскриваті були в людей. Це у нас е, приміщення роздягальні. Тут вони повивертали всі шкафчики. Все валялось на полу, багато речей пропало. У мене були чоботи, ні разу не вдягав. Так вони в упаковці і вкрали їх. Хто лишив вещмішки, вони теж були, так сказати, розпотрошені.
Я водій тридцять першої Д П Р Ч восьмого Д П Р З С М Т Бородянка. Хочу розповісти таку історію, як ми виїжджали другого числа з частини, у Пісківську частину ми переміщалися. Прийняли керівництво вранці рішення, що ми евакуюємо техніку. Туди-сюди хлопці вже всі поїхали, один МАЗ залишився в частині. Бо попросили Т Р О, щоб ми перегнали військову техніку російську. Гради тут стояли коло міліції, що згоріла. Прийшов вже в частині, нас нікого не було, я залишився один і Артем Іванович, боєць третього караулу. А і начальник караула Заяць залишився в частині, він свою машину забирав. Я тоді забрав МАЗа і поїхав в Пісковку, вже доганяв наших. І отак ми сюди евакуювалися. Їздили кожен день сюди на евакуацію людей. Після першого зриву я два чи три рази їздив на евакуацію. А були випадки, що ми евакуювали людей прямо в відсіках автомобілів. Ховали. Або вивозили на автомобілі рукавному А Р два. Ми з нього подоставали рукава сто п'ятдесят, поробили там скамейки, і таким образом ми вивозили людей. Перша ходка, я пам'ятаю, тоді люди дуже сильно боялися всі. сто двадцять чоловік залізло в кунг, там люди один на одному прямо лежали, інваліди були, лежачі. Ото було дуже страшно. Ми вивозили людей на загальці, а загальців волонтери вже вивозили їх, ну, розподіляли по, по Україні. І останню ходку я, як забрав людей, у мене було шістдесят чоловік в машині. Приїхав загальця, вже не було куди людей, ну, не було кому забрати цих людей. І я цих людей вивозив, завіз в Пісковку в школу приютив. Дуже багато людей вивезли з підвалу, е, з аптеки. Ми дуже сильно боялись виїжджати. Були такі слухи, що росіяни забрали нашу техніку. Вони думали, що це може, ну, Росія, що ми показали документи, дуже просили людей. Ну вони там вже були заложники, там дуже холодно їм було. Діток, діти маленькі були. Багато хто з тваринами був. Ще з тваринами дуже багато людей було. Теж ми тварини теж ховали від відсіки. Приїхали, ми самі шукали людей. Походили по підвалам, по всьому. Багато хто не хотів виїжджати. О, ну коли ми в больниці вже знайшли цих людей, там просто що, ну, дуже багато було пожилих, і не, ну, лежачих таких, ну, люди всякі там були. То ми вже мусили, ми їх, ну, ледь умолили, випросили, начальник Заяць і там, там договорявся з ними. І я тут поки до Сережки Максименко ми цих людей грузили в КАМАЗ на евакуацію. Заєць бігав по Бородянки, ще шукав. І нам же в цей момент же ще ж займалися, як люди самі телефонували на руководство, начальству, Т Р О нам казали, де ще люди є. І ми старались меншими машинками їздити, шукати з Бородянки забирати, і щоб десь в більш безпечне місце, потім вже КАМАЗами возити. Дуже цікава така історія у нас була, коли ми, нас половина частини жила в часті в підвалі, а половина в тому зруйнованому будинку.
І ми коли вночі бігали сюди перевіряти, чи, чи наші, ну, не завалило там, чи нікого не це того. Ми перепригнули через ці забори, через ці часті будинки. І ми з товаришем, <clears throat> я перепригнув, а товариш повіз на заборі, не зміг перелізти, зацепився. І висів, висів на заборі. І військовий з сусідньої вулиці кричить: "Стой, буду стріляти". Він кричить: "Свої", він каже: "Стой, буду стріляти". І я цього товариша хапаю за, за курточку, стягую з забора, і такі пулі по заборі <laughs> пошли. Це в мене така була історія з тим будинком.
Заходили в ці підвальні приміщення.
Ось в цьому будинку, на жаль, це, до речі, будинок, де проживала моя теща. На жаль, загинуло сорок людей. Русських ішло дуже багато. Безпреділ вони, ніхто не думав, що отак місто можна бомбардувати в двадцять першому сторіччі. Коли ми знаходили тут людей, виводили людей, вивозили, тут були сотні людей. Тобто, кому змогли, ми допомогли. Ми цих людей здебільшого врятували, ну, на жаль, більше сорока людей врятувати не вдалося. Я ж говорю, робили все можливе, ну, скажімо так, це авіація. У нас на той момент були голі руки, тому що, скажімо так, дуже важко без важкої техніки працювати. Ну, літак розбомбив, на жаль, і вони залишились тут назавжди. Трохи людей залишилось, вирішили, вони самі добровольно вирішили тут остатися, ну і так вийшло, що осталися, вони зробили помилку найбільшу в своєму житті.
Заходили сюди.
Так, що дуже сильно помогло, що в мене, виходить, батько колись працював сантехніком і мене малого брав, я ці всі підвали добре знав. Тобто, через то, в принципі, коли ми перший раз сюди їхали, то керівництво сказало, що реально, яка ситуація в Бородянці, реально ніхто не знає, через то їдуть добровольці. Ну, логічно, я так вирішив, що це, мабуть, буду я, бо я дуже добре знаю підвали. Точно так же першим сказав начкар, що я поїду. От. Ну і з нами поїхав ще наш водій Олексій, тому що ми, ну, якби ми один караул, ми команда, ми вже розуміємо друг друга з полуслова. Таким чином ми, скажімо, перший день поїхали от, на це неподобство.
Розбито, але ми надіємося, що у нас все буде хорошо, що Бородянку відбудують. Не те, що надіємося, ми це знаємо, що нам допоможуть, а ми своїми силами також все зробимо для того, щоб у нас було таке ж саме затишне місто, яке було до війни.
Віримо в З С У і віримо в нашу перемогу.
Слава Д С Н С!
А оце хлопці залишили послання для всіх загарбників.